Івона, чи ти нас чуєш?
Руслана так довго говорить.
Так, Руслана вже давно готова. Руслана цілий рік вже готова. Ну, ви розумієте, з зони АТО може і поганий зв'язок, ви самі розумієте, але тим не менш, ми пробуємо. Вона мусила поїхати, вона вибачилась вчора в ефірі, чесно сказала, що вона не зможе бути і поїхала туди хлопцям допомагати. Ми сподіваємося, що все-таки включення буде. Поки є, а бачите, і довкола неї наші хлопці.
Включення є.
Івоночка, ну помахайте нам ручкою, ну щось скажіть нам.
Привіт! Привіт! Ми за вами дуже скучили. Ми зараз знаходимося прямо на лінії фронту. Позаду хлопці, які з вами разом всі проходили Майдан. Тут і представники Автомайдану. Я як представник Стели. Васька, як представник також зі Стели, Василь Стефурак. Так само представляйтеся, хлопці, ну давайте.
Василь Стефанович Стефурак, Слава Україні!
Героям слава! Інститутської, вулиці Інститутської, які взагалі я ним пишаюся страшенно, ми познайомилися лише тут, в зоні АТО, але скільки було шляхів пересіктися на Майдані, так само з багатьма людьми, які зараз знаходяться тут. Пам'ятайте, будь ласка, дуже багато з тих, кого зараз немає поруч з вами, знаходяться зараз тут. Вони воюють за нас з вами, за нашу з вами свободу, вони продовжують нашу з вами справу. Ми всі одна з вами сім'я, я сподіваюся, що ви мене чуєте.
Дякуємо! Дякуємо!
Так, ліхтарики. У нас, на жаль, немає з собою ліхтариків. Але ми вас дуже любимо, ми дуже сумуємо, що ми не можемо бути поруч з вами. Ми хотіли би зараз стояти зараз на тій самій стелі, на тій самій площі поруч з вами, так як це було рік тому, і нарешті довершити ту справу, яку ми почали. Тому що нам з вами ще дуже багато доведеться разом пройти, але я думаю, що з такою командою ми здатні на все. З такою, з такою підтримкою, з таким народом ми непереможні. І з такими хлопцями це, це взагалі, ви що?
Івоночка, нам дуже тебе не вистачає, але дякую і передай нашим хлопцям, що ми тут робимо все можливе, щоб передати вам не тільки енергію, а ми контролюємо ситуацію і не тільки контролюємо, а демонструємо, що ми є абсолютно мобілізовані, і ви можете не сумніватися в тому, що ми тримаємо Київ, тримаємо країну, тримаємо весь світ в тонусі. Всі дивляться, що Майдан є! Майдан є! Майдан! Майдан!
Привіт, правда?
Ми їх не бачимо.
Шкода, що ми вас не можемо побачити. Ми дуже хотіли би вас бачити, але, на жаль, наш зв'язок не дозволяє цього зробити. Ми всім серцем з вами, гарної вам ночі, тримайтеся.
І...
Вам має бути тепло від ваших сердець.
Івона, ми молимось за вас. Одна команда, повертайтеся з перемогою. Слава Україні!